А я щас тут, щоб напомнити тобі, що треба как бы привести в порядок свої циркадні ритми, да? Це період неспання і сну. А, конечно, конечно, сейчас хтось може спитати, какого ж хера ти мені це говориш в час ночі. І я тоже иногда собі задаю це питання: Аня, какого хера ти сидиш вот это вот по ночам, вот это вот вчишся, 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 когда ти остановишься вчитись? Никогда. Все правильно. То есть я знаю, зачем я це роблю. Ну, хочу тобі нагадати, що сон в людини — це капець як важно. Це типу база, база твого життя, твого гормонального фону. В тебе буде, короче, і гормони в нормі, і самопочуття, і енергія. В общем, вот это вот все буде в тебе в нормі, якщо ти будеш оцю от базу, просто базу із баз і виповняти, да? Сон, нормальний сон, щоб ти себе нормально чувствувала, чувствував. А, неважно, да, чоловік ти чи жінка, ще не важно, гендера тут нема. Тобі потрібно спати вісім годин. Тільки ж не отак, що ти, от, да, наприклад, мами, які кожних п'ять минут може до тої дитини. Я не знаю, я не знаю, як ви виживаєте, як, як я виживала, а хрен не знаю. Ми якісь роботи, ми якісь невмир... невмираючі, понімаєте, <laughs> люди. А, либо коли люди тривожники, які тривожаться, коли щось летить, вони на кожен шорох уже просипаються. Я теж не знаю, як ви виживаєте. А, суть в тому, щоб спати вісім годин безперервного сну. Чому? Тому що в цих вісім годин безперервного сну входить п'ять фаз по дев'яносто-сто хвилин. І в кожній фазі є ще підфази, понімаєте? І от нам треба, щоб в нас і швидкий сон, і повільний сон, ну такі, да, цикли сну теж, щоб це все було. Тому що, щас, я щас вспомню, задача, значить, повільного сну, да? Відсіяти і удалити непотрібні нейронні зв'язки, а швидкого сну, навпаки, закріпити ці нейронні зв'язки. Тобто, якщо ви будете нормально спати, ви будете нормально кумекати своєю оцею от, е, головешкою, понімаєте? Кумекати будете лучше. Ну, типа, будете варити, <laughs> варити краще. У вас буде пам'ять хороша, у вас буде концентрація уваги лучша, ви будете нормально вставати зранку, без будильників. Тому е, я це все перевірю і, звісно ж, скажу, це працює чи ні, але вже спойлер, це буде працювати, тому що е, навіть є така книжка, да, про сон. Кому буде цікаво, ну, напишіть там в коментарях, я напишу вам назву і автора. Але, ну, таке от побажаннячко вам. Наладьте свої циркадні ритми і особливо сон. Лягати, кстати, чесно скажу, а, в двадцять два. двадцять два найпізніше.